Гей, народ, як справи? З вами Mr 0ne, і ми продовжуємо грати в CastleStorm. Зупинилися ми тому, як проходили. Що? Ми ж так якби намагалися пройти Kingdom Quest. Ем. А що тут? А? Невже, щоб пройти Kingdom Quest, нам треба Welcome to Vikingland? Да ну. Да, да ну. Ще одну кампанію, щоб пройти одну. Да. Ну добре. Які є кастли? Х- Хороші. М, Во, дає всі. Вибираємо. Тому що це саме найкраще, я так зрозумів. І. Ого! Так, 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 зачекайте. Угу. А що це робить? А, типа суперник не може рухатися протягом деякого часу. Прикольно, прикольно. Що? Ні, ні, тут має бути якась сила. Перша ата. Ага, що ми не відкрили? Одне, тут має бути одна така штука, що має швидше то все відкриватися в два рази. Хм, що ж тоді качати? Мені саме найкраще тут потрібне. Я не знаю. Це от хороша штука. Я її апдейтну. Буде швидше появлятися. На секунду. Це доволі допоможе в битві. Аж на секунда. А можливо би в наступній секунді мене міг бити якийсь басяра. Я не знаю. Ну, але в будь-якому випадку ми вже перейшли на нову кампанію, тож назва поміняється. Так. Давай, псяра. А я то якби в нього навіть не попав, в нього перед лицем воно зас- зупинилося. Застрягло. В, в голові в нього застрягло то. Майже всіх, блін. А я хочу подивитися, як ці от куби льоду будуть летіти. О, я поняв.
Ну, я саме наймудріше зроблю, я просто їх протанкую. А то винищувати їм цілу базу це буде дуже довго. Ну, ви переконалися це по минулій серії. Да. Так, підрізав. Він обламався, та. Так, зараз бабахнем. Все, бабахнули. Можна танкувати, але я не знаю ким. Танкуймо ними. Їх треба буде вкачати після цього бою. Ні, вони є вже другого левака, і це добре. Ice cream!
Damage!
Вау! А та й- а в нас герой помінявся зразу. Типа Warrior Queen і ось ця от кампанія не з'єднані якимось чином. Ну, я не розумію чому. Тому що і там, і там буде головна героїня, ось ця от. Ну, якою ми зараз граємо. Тож. О, ось цих от дальників треба грохнути. Щоб вони фігушки ще танкували мене.
You've smashed the room in their castle!
Так. Вау. Це було глобально. Вау, я такий геніальний, я відкрив їм двері. Я дебіл. Нащо я їм відкрив двері тільки що?
Viking blood! Blood, blood, blood!
Я посправді ідіот. Я їм просто взяв і відкрив двері. Е, Треба. Во, оці от ріг треба зрізати їм. А то, щоб вони не, наг... не нагліли. А то будуть нагліти, і все буде погано. На що вони побігли назад, ці вовки?
Take that!
Так, летить. Думав, всіх грохне. Але я так зрозумів, не вийде. Вовк на вовка. Хто ж пер... Ну, звичайно, що вовк. Жбій вовк на вовк. Вовк на вовк.
You just
Геніально. Вау. Тепер я не буду таким ідіотом.
You've smashed the room in their castle!
Я кинув аж одну, одну бомбу, і вона не встигла відновитися. Блін. Погано. Давай, лети. Знищи. Блін, чого ти не знищило? А.
Давай. Треба бомбою вгатити раз, і все буде норм. А лід саме, саме найкраща ось дорожка. Я підрізав. Хм. Ще й так точно.
Right in the noggin!
Так. Ну, я так зрозумів, ми не протанкуємо нормально. <laughs> Чомусь. Во, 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 вони вже не будуть так швидко викликати своїх воїнів. Якщо воно нормально. Воно нормально, я не поняв, чи, чи ні? А, воно все вже знищилося. Добре. Ой, йо-моє, це так лагануло.
You've smashed the room in their castle!
Ну, пси хай бігають. Вони мені якось не сильно заважають. Ну, як мішені підійдуть.
You're on a roll!
Вау, скільки металу в них. А бабла так мало, то на, на металобрухт треба було здавати. А то... Ну, блін, стільки металу пропадає. А вони не знають, що з ним робити. Я не знаю, на що я їх викликаю. Ну, поз... ну... А, їх просто не вб'ють. У них максимальна бронька. Трубадурги, йо-моє. Чи вони не здатні регенитись? Ні, ніфіга. Ой, психопат пішов. Во. Блін, трубадурги так нормально про... пройшли. Швидко. А друїди якісь... Ну, все одно друїди... Блін, а щось підлагувати почало. А воно буде так само? Та, воно так само діє. Чого воно тепер не стріляє? Я не поняв. Саме нагле. Я поставив ту шнягу, а воно перестало пуляти. Це що, по закону подлості воно йшло? О, добре, хай буде індик. Ой, я вбив індика. Це не я, це індик.
Take that!
Во, я в них заберу вовків, а то вони щось вже зажерлися.
You've smashed the room in their castle!
Все, я знищив їм навіть дві кімнати зараз.
Hit the ground!
Сідайте! Хедшот! Ні, не так. Хедшот. Bitch. Опа.
Where's the battle? Today is I'm for you.
Резко.
Let me ask you something.
І всі грохнув. Гамно. Та забити би тебе. Все, так вже швидко не відновлюєшся. Все, вже обламалося. Все, вже взагалі не будеш бігати. Тебе вже нема.
You've smashed the room in their castle!
Давай, п- стань нормальним, а не індиком. Пліз.
Maximum damage!
Вау, це було близько. Навіть не просто близько, а капець як близько. Ну, але я його і так забив льодом.
Today is a good day to kill.
Так от, і так.
Take that!
Все. Ого, я їм півзамку перерізав. Во, їм буквально три кімнати. А я це от знищив? Цю кімнату?
Ah, they're knocking down our castle!
А, е, е, пф. Треба було так знищити легко, капець. Я прям не знаю. Вау. Блін, ми одну місію так довго проходимо. Ну, хоча тому, що місії почали йти дуже важкі.
Ready to kill Viking land! Battle!
Давайте.
I need a target.
Да, ну, я так халіму скинув бомбу. Капець. Невже. А, ні, здавалося, що воно буде перетворювати на лід. Ну, не доля. То, щоб воно перетворювало у лід. Але і так все нормально йде.
I'm coming for you. Can't
Ratting a noggin!
А я, типу, попадаю, вони так ще й проходять пару метрів і аж тоді вмирають. Як справжні боси.
Так. Думаю, воно би щось дало. Я маю забрати в них ось цих вот. Ну добре, воно хоч розлетілося. Це вже на... Блін! Спати. Так. Во вам лучники. Лучники, вбийте їх. Воїни, лучники, лучники, воїни. Я всіх познайомив. Так, пуляємо, пуляємо, пуляємо. Щось нічого не виходить толком.
Great shot!
А, ні, во, суперника знайшли. Ем, ну і... О! Додаткова швидкість. Це добре. Барахлом закидаємо їх. Ну блін, ну в них стільки того металу виявляється. Чого вони собі там броньку не, до... не зроблять, або ще якусь туфту? Блін! Саме найбіль... Ну блін, ну чо, моя... Коли я кидаю бомбу, я завжди щось не то зроблю. Ну хоч отак от зроблю і знищу їм ту частину.
You've smashed a room in their castle!
Всьо. Та, я знищив їхню кімнату в кастлі. Так. Добре. Буквально нам знищити ще одну кімнату. Ну і буквально, і не буквально. В будь-якому випадку нам знищити ще одну кімнату.
You've smashed a room in their castle!
Все, ми знищили. Нарешті ми змогли перемогти ту. Ой, ого.
Ready, sir?
Нормально так. Вже трохи є народу.
Uh-huh.
А вовк за тим всім спостерігає. Чи вони спостерігають одне на одного? Вони не кліпають. Бичок. Вау. <gasps> Во! Ріг. Той, про який я типу казав, що е, додаткову швидкість дає. Ну, але ми зараз не будемо продовжувати, тому що <laughs> і так серія яким, якимось дивним чином занадто швидко пройшла. Ну, во! Прикольно. База. Тут навіть нічого толком немає. Треба накачати собі одного персонажа. Його. До кінця. На всі гроші.
Я розумію, що це трата грошей. Ну, ну, ну я маю це зрос- зробити. Ну, зрозумійте. Ну і його. Він там щось трохи робить. Це вже на плюс. Ну. Тож. Всім до побачення. Всім пока.